Привіт! Це магазин CARISMA, і ми продовжуємо цикл інформаційних відео про бісер. У минулих випусках ми розглянули бісер та намистини Преціоза, а також пройшлись по основним типам бісеру. Радимо переглянути, хто ще не дивився. Можете отримати дуже багато цікавих ідей для натхнення, а цілком можливо, що дізнаєтеся ще море цікавої інформації. У цьому випуску ми з вами познайомимося із бісером Toho. Бісер Toho – це бісер японського виробництва і вважається одним із найкращих представників бісерного сімейства та найпопулярнішим в першу чергу через помірне співвідношення ціни та якості. Особливості бісеру Toho. Крутецько відкалібрований і ідеально підходить для хендмейд проєктів. Плетіння чи вишивка, звертайтесь до Toho. Стійке покриття. Особлива погоня серед хендмейдерів за бісером із поміткою PF. А відверто кажучи, погоня і у нас, тому що на склади він потрапляє не надто регулярно, ну, мабуть, знову ж таки, саме через свою популярність. ПФ намистини мають підвищену стійкість до знебарвлення та вицвітання в порівнянні з бісером без обробки ПФ. Проте зверніть увагу, що існує ймовірність того, що навіть кольори бісеру ПФ можуть змінити колір у виключних умовах. Які ці умови? Сильний удар і безперервне тертя, або використання органічного розчинника. Ну, наприклад, такий розчинник входить до складу парфумів, туалетної води тощо. Нижче наведено результати тесту на розтирання, проведеного Toho, тож демонструємо фото. Як бачите, компанія Toho зрівнювала два типи покриття – гальванізоване та ПФ. На старті тесту вони практично ідентичні. У випадку тертя до 10 тисяч разів бісер ПФ стійко все переносить. Колір не змінюється. А ось якщо вже подвоїти це до 20 тисяч разів, він все ж таки змінить своє забарвлення, що доволі гарний результат у зрівнянні з тим ж гальванізованим. Адже останній вже змінює своє забарвлення після проходження поділки 500. І хоч колір змінюється не на кожній бісеринці, все ж якщо доходить до 20 тисяч, він суттєво відрізняється. Тож тепер цілком зрозуміло, що якщо у планах прикраса чи аксесуар буде тісно контактувати, наприклад, із тілом, краще обирати бісер ПФ. Так надійніше. Ну і прикраса довго прослужить своєму власнику. Браслети, кольє чи жгути, персті плетені із бісеру, тут краще гальванізованого бісеру уникати, тобто у всіх інших випадках ви сміливо можете використовувати Toho гальванізований. Ще одна особливість бісеру Toho – великий отвір. Намистини Toho мають великий отвір, що забезпечує ще більше можливостей для плетіння. Ви можете проходити нитку крізь отвір у декілька разів більше, аніж це може дозволити той ж бісер Преціоза. Окрім цього, таке рішення дозволило виробнику зменшити вагу бісеринок, тож вироби, особливо плетені, стають легшими. Це, відповідно, полегшує навантаження на нитку, тож виріб з часом не перетре нитку і буде служити власнику довгий період часу. Велика кількість різновидів бісеру. Як і бісер Преціоза, Toho не зупиняється виключно на круглому бісері. Для зручності дизайнерів були ними створені декілька форм, які користуються популярністю. Коротко пройдемо.
Класичний круглий. Форма майже ідеально кругла. Отвір зроблений більший, щоб через нього легше проходили голки та нитки. Найчастіше використовуються розміри 11,0, 15,0 та 8,0, і саме вони представлені в широкому діапазоні кольорів. Круглий бісер із квадратним отвором. Бісер із отвором квадратної форми ще надає більше блиску, відбиваючи світло всередині намистини. Він менш популярний, тож і кольорів цього типажу набагато менше. Куб – це бісер у вигляді куба. Отвір має форму ромба, що забезпечує правильне розміщення бісеру в дизайні. Трикутний. Бісер у формі трикутника дає неймовірно красиві переливи у виробі, і хоч він не такий популярний, як класичний круглий чи склярус, тим не менше явно вартує вашої уваги. Шарлотта. Аналогічна форма до преціозовської, являється вінтажним, дорогоцінним бісером. Форма має такий зріз, що дозволяє бісеру сяяти під різними кутами світла. Доступний виключно у супермілкому розмірі 15,0 та 12,0. Склярус. Форма бісеру видовжена, характеризується неймовірним блиском і, головне, крутою палітрою кольорів та розмірів. В наявності склярус від 2 мм до 30 мм, тож справжній гігант. Склярус преціоза крутий, але Toho дає більше можливостей для втілення дизайнерських рішень, в цілому за рахунок кольорової палітри. До того ж, саме склярус Toho має ідеально рівні грані та заокруглення на кінцівках, тож не перетиратиме нитку з часом. Магатама. Форма схожа на крапельку води зі зміщеним отвором. Дуже гарно себе показує у плетінні. З ним можуть вийти нестандартні форми, доступні у розмірах від 2,5 мм до 5 мм. Ну що ж, а тепер показуємо вам надихаючі роботи із використанням виключно бісеру Toho. Ну що ж, на цьому ми наш випуск про бісер Toho завершуємо. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте нашу роботу. Будемо вдячні. До зустрічі. Па-па!